У суботу, другого серпня, молодь міста зібралася на екологічну толоку і провела день із користю та задоволенням. Молодь працювала вздовж річки Уж біля малого мосту, що з'єднує центр міста та мікрорайон Бровар. Організаторами акції є молодіжна команда «Еконавти».
Організовує команда під назвою «Еконавти». Вона створилась в рамках одного проєкту. Там воркшоп проводився від Червоного Хреста, називається «Спринт». І я як фасилітатор, я ментор цієї команди, і зараз вона організовує цю подію. В команді близько п'яти учасників. Ми планували е, зачистити, покосити траву всюди, порізати чагарники, якісь невеличкі, маленькі, які вже виросли за цей рік. Бо майже рік пройшов з того моменту, як прибрали тут минулого разу. Ми ще думали також, окрім того, щоб просто поприбирати, ми думали облаштувати локацію, поставити тут піддони і зробити якесь таке атмосферне місце. Також ми бачили, що там люди розпалювали багаття, там залишились якісь вуглі. Ми думали якось безпечніше його облаштувати, якось покласти каміння, викопати яму якусь.
У акції взяло участь близько тридцяти осіб. Учасники толоки були поділені на дві групи. Молодь збирала сміття, вирізала чагарники, а ще готувала місце для облаштування імпровізованого кінотеатру під відкритим небом.
Ця ідея почалася зі спринта. Ми познайомились всі там командою, і потім вже вирішили те, що в нас не вистачає чогось, якихось активностей для молоді, чогось такого дуже цікавого. І одна з команд вирішила провести кінопоказ під відкритим небом. Ми дуже довго думали, де саме це зробити. Ми вирішили спільно прибрати ось цю частину та зробити тут кіновечір під відкритим небом. Ми зробили із піддонів такі, типу як лавочки чи стільці. І теж плануємо їх поставити ось десь тут на локації для того...
Трохи пізніше, коли вже доведете до ладу саме місце.
Так, так, так. Для того, щоб люди, навіть просто прохожі, могли сісти перепочити. Ми шукаємо біле велике полотно для того, щоб транслювати це на ньому. От, і кіновечір взагалі буде десь аж ввечері, дуже пізно, бо денне світло воно може заважати і взагалі нічого може бути не видно. Тоді, коли прям все поприбираємо, тоді вже будемо більше облаштовувати.
Роботи вистачало усім, прибирання проходило у веселій та молодіжній атмосфері. Розкажіть, будь ласка, як дізналися взагалі про толоку?
Е, Ну, взагалі, я знайомий з організаторами і в минулому році також приймав участь. Ось, і в інстаграмі побачив оголошення, що буде в цьому році, от, і одразу ж зареєструвався. Мені не байдуже на моє місто, мені подобається моє місто, і е, я дуже радий, коли я бачу якісь такі ініціативні штуки, і е, я радий, що я можу сам долучитися до такого.
Скажіть, будь ласка, які обов'язки на вас сьогодні покладені, тому що бачу, сокиру тримаєте в руках.
Так, я тримаю сокиру, конкретних прям обов'язків немає, але ми зараз ініціювали, тобто у нас є Коростень, організація, яка організовує сьогоднішній цей захід. І я долучився, тому що я дружу з ними. Мені дуже подобається те, чим вони займаються. І конкретно цей захід мені дуже надихає своєю ініціативою допомогти місту стати кращим і зробити цей простір, цю берегову лінію, яка зараз виглядає більш як закинуте якесь місце, зробити Придатний для того, щоб люди могли відпочивати і проводити тут свій час. Я сокирою, тому що я зараз рубаю кущі.
Перший раз взагалі берете участь в такому заході?
Так, перший раз так.
Так, я бачу, ви змокріли. Що робили сьогодні?
Ну, робота кипить, робота йде. Стояти не можна на місці.
Е, які обов'язки у вас сьогодні чи що виконували?
Різноробочі, то траву потрібно позрізати, то гілки, то ще щось, то потрібно на тачці закатити, то підняти, то ще щось.
Ви сьогодні з друзями чи сам?
Я з подругою та познайомився з хлопцем, ми разом працюємо. Потрібно місто, щоб було чисте, без таких мінімально кущів, лавочки потрібно, щоб був, було місце щоб для відпочинку.
Мені запропонувала знайома сюди прийти, це якраз таки Аліна, вона організатор цієї, цього, цієї події. Просто було цікаво, і я не проти допомогти, поспілкуватися тут. Ось також нові знайомства вже встигла завести, тому все чудово, все класно, тим паче, що ми це робимо для свого міста, ми прибираємо навколишнє середовище, природу нашого міста, бо ми ж тут ходимо, ми тут гуляємо. Я тут також дуже часто буваю в цьому місті, тому я не проти допомогти, це класно.
Я вважаю, що толока справді важлива для нашого суспільства, і це чудовий спосіб разнообразити життя молоді. Я хочу, щоб молодь більш долучалась до такого. Ми навіть створили інстаграм-сторінку, ми будемо проводити толоки і будемо це робити частіше, щоб у нас було більш чистіше місто.
Наймолодшим учасником екологічної акції був Олексій. Він разом з братом активно допомагав прибирати улюблений куточок міста.
Я бачу, ти так старанно замітаєш. Скажи, будь ласка, ти також береш участь у акції, так?
Так.
Да, з ким ти прийшов сьогодні?
Я з братом.
З братом. Як звати брата?
Саша.
А скільки років?
Е, Мені или йому?
І тобі, і брату.
Е, Брату десять, мені дев'ять.
Бачим, замітаєш, а ще що робиш?
Ну, там приб- прибирав е, скло, з- п- типу, руками.
Ну, ти в рукавичках, так?
Да.
Молодець. Е, скажи, будь ласка, от наскільки сьогодні такі важливі акції по прибиранню міста? Наскільки важливо прибирати?
Ну, тут, е, ну, не знаю, тут є, типу, все, тут всі гуляють, тут, е, типу, всі люди, вони можуть порізатися, їм, типу, вони збираються, а ми їм допомагаємо.
Тобто збираєте скло, щоб було чисто, щоб був красивий такий куточок, так?
Да. Е, просто я тут був, я тут брався, е, ми тут лягали з другом. Тут було скло.
А вже скло, скло ви поприбирали також?
Да.
Щоб для коростенців було чистенько, так.
Молодіжна толока проходила у співпраці з Коростенською міською організацією Товариства Червоного Хреста України. Учасники акції були забезпечені необхідним матеріалом для прибирання. Також фахівці Червоного Хреста провели інструктаж.
Наша організація і волонтери громадської організації Коростенська міськрайонна організація Т Ч Г У не могли бути по Осторонь такої чудової ідеї і долучилися спільно з молоддю Коростенської громади до толоки, яка проходить сьогодні на набережній зоні міста Коростеня. Ми допомогли своїми ресурсами, своїми силами, також інвентарем, провели інструктаж з того, як поводитися із небезпечними предметами, тобто це голки, шприці або будь-які речі, які можуть завдати шкоди людям, і пояснили, як їх утилізувати.
І також ми запартнерили з громадською організацією «Коростейнер». Також у них з минулого разу, з минулої толоки залишились матеріали, ми взяли. І потім е, також ми брали якісь матеріали в молодіжному просторі «Колаби». Ми брали там якісь інструменти, щоб зробити, бо також ми планували поставити таблички тут. Вони в процесі, я думаю, їх скоро поставлять, якщо не сьогодні, то найближчим часом. І так само піддони, щоб зачистити, оце все обладнання ми брали в «Колабі». І отак от ми шукали партнерські організації, і також через знайомих, через друзів брали якісь пили, лопати, граблі, все, що можна. І я думаю, нам достатньо всього дали, щоб провести толоку.
Організатори екологічної акції планують проводити такі толоки частіше. З анонсами про проведення прибирання у місті можна буде ознайомитися на сторінці в інстаграмі «Екоманія Клаб». Долучайтеся до молодіжної спільноти та молодіжних ініціатив.